Порадь мені, незнаючий синочку. Я бачу, ти хороший чоловік. От їду в місто, маю там дві дочки, щоб в них дожити свій недовгий вік. Я продала оселю і худобу, корівчину, підсвинка, індичат, збула все до галузки, крихти, щоби копійкою утішити дівчат. Але ж не знаю, у якої доні душа світліша, серце золоте, котра з них більше любить мої скроні. Питаю попутчиків про те. Так упіймала юного Іванка, в якому віці не скаже ніхто, у потязі берегове баштанка, стара-стара бабуся за пальто. Іван же був на мудрощі багатий, і бабці отаку пораду дав. Приїхавши у місто, ви дівчатам скажіть, що гроші в потязі я вкрав. Котра візьме до себе, та й добріша. В тієї доні старість не журба. Всі хочуть доглядати матір з грішми, але без них котрась візьме хіба. Так і вчинила. Мудро, що й казати. Украли гроші в потязі з кишень. Стоїть і плаче бабця, а дівчата одна на одну глипають лишень. І жодна з двох не приютила матір. В тієї діти, інша молода. Сварилися, а бабця в сірім шматті сиділа, наче мрець, уже бліда. До ночі все ж узгодили програму, та й кажуть, у вас же і невістка є. То їдьте но до неї швидше, мамо, хоч кість чужа, поріддя то своє. На ранок після отакої звістки, лиш очі маком липають з-під вій, поїхала бабуся до невістки. Про гроші не повідала і їй. А та взяла до себе старість сиву. Про мужа не не згадка ви мені. Жили удвох у мирі так красиво. З літами бабця вмерла по весні. Перед прощанням мили все до блиску. В кутку за Божим образом святим знайшли ті гроші, а біля них записку. Дочці, єдиній, з серцем золотим.